Так, всім доброго дня. На календарі в нас дев'ятнадцяте грудня. Всіх вітаю з Святим Миколаєм. Нехай під подушку принесе щось гарне, смачненьке. Всім щастя, добра. Ми сьогодні виїхали в роботу. Нарешті прийшла погода. Сонячно, сухо. Трохи, правда, морозно, ну це таке. Значить, простояли ми з сьомого грудня. дев'ятого я вже поставив остаточну машину на бригаду в Гребіняківці, Сумська область, і поїхав відпочивати додому. Ну, тому що бути біля дома і ночувати в машині — це якось трохи неправильно. Тому було прийнято рішення поставити машину до моменту, поки не почнуться жнива знову. Бо в нас дуже зіпсувалась погода. Почався спочатку хуртовина була сьомого, шостого, з шостого на сьоме. Засипало все снігом сантиметрів десять-п'ятнадцять. Потім через два дні на дев'яте була відлига, все поплило. Ну і прогнозували всі наступні дні, там на тиждень вперед прогнозували. Е, дощі, така погода не дуже, ну, в поле не зайдеш, не заїдеш, тому нема чого робити. Відпочивали ми вдома, а сьогодні виїхали нарешті. Не без приколу. Ну, машина завелась, я був вражений, простояла, але завелась. Були такі в нас гойдалки температур, плюс-мінус. Сьогодні взагалі мінус одинадцять вночі було, но тим не менш машина сама завелася, а товариша поряд довелось прикурювати. Ми через розетку А Б С впорались, все дієвий спосіб, як завжди. Е, в мене, так як причіп в мене старий бодик зелений, він на барабанах, то після того, як я проїхав по мокрій дорозі, волога своє, свою справу зробила. І два колеса з чотирьох Бо два в мене підняті були, в принципі, вони нічого там їм, вони крутяться, все добре. А два з чотирьох примерзли. От, перше колесо я ще на бригаді побачив, воно було зліва. Коли повертав, відчуваю, що машина йде погано, не, немає інерції накату. От, трошки туди-сюди підігрів барабан, там водою трохи простукав його. Ну, тим не менш, врятував ситуацію. Машина <laughs> наче як поїхала. Ну, їхала вона поки по льду їхала, а потім виїхав я на трасу, викрутив руля. Коли бачу, за мною малюється невеликий слід. Відразу зупинився, подивився, а в мене ще одне колесо приклинило. Ну, я вже на трасі з ним розбирався. От. Може буде видно, може не буде видно. Дієвий спосіб. Кинув на шпильку пляшку, і пляшка мені дозволила як орієнтир подивитися, побачити, чи колесо крутиться, чи не крутиться. Ну, я так поки і залишив, їду, поглядаю. Ну, думаю, вже поганого нічого не буде, ну, потім зніму вже, нічого страшного. Ну, це таке. Так що їдемо, робота наче йде, вже кілька машин по, по, назустріч мені їхало, завантажені, то, мабуть, комбайни вже свою справу роблять. Сьогодні завантажимося і, сподіваюсь, будемо на елеваторі. Побачимо, далі буде. Як бачите, ще дуже багато кукурузи не прибраної. Там на горизонті попереду дуже добре видно поля. Камера може не передасть, але по кольору між деревами можна зрозуміти, то все кукуруза, це все жигалівська. Жигалівська кукуруза, яку нам ще треба вивезти. І тут дуже-дуже багато гектарів. Жах. Вже скоро новий рік, ми ще не прибрали минулого року в грудні місяці. На початку грудня ми останню зернину з поля вивезли. Якби не ця війна і в цьому році трохи погода заважає, то процес би йшов набагато швидше. Ну, що маємо, те маємо. В будь-яких умовах ми впораємося з поставленим завданням. Доля нам припідносить сюрпризи. Нічого. Будемо живі. Все, все в нас буде добре.
Ну ось ми і на місці. У комбайнерів вже обід. Зимові пейзажі. Все гарно, красиво. Ну, а ми, як завжди, трохи застрягли. Оманлива підстілка ця. Я думав, воно більш-менш буде, а воно зовсім вогке. Трошки колесо провалилося, ну я й грибнувся. Ну, знову ж таки, в мене не працює блокування, нема в нас електрика. Я не електрик, я в цьому не дуже розуміюсь. Не працює блокування, не можу я мост заблокувати, щоб хоча б греблась вона хоч трошки. На двох колесах я б тут виїхав би, тільки так. Ну, на одному, що ж. Нічого, там є трактори, нас витягнуть. Все буде добре. Я третій на завантаження. Через годинку другу вже буду їхати на елеватор. Такі справи. Ну ось, нас знов тягають. Так, ну ось і все. Ми завантажились. Їдемо. Їдемо на елеватор. Побачимо, скільки там машин буде. Може, нас швиденько вигрузять, вивантажать. Ми поїдемо назад ще. В принципі, якраз буде нормально. Час покаже. Поки що вибираємося з села на трасу. Ну а там кілометрів сімдесят до елеватора недовго їхати по чистій дорозі. Ну ось, шановні, ми на елеваторі вже стали чергу. Не дуже вона й довга, але постояти доведеться.
Все, будемо вважати, на цьому рейс закінчений.